Так, народ, така тема. Коротше, покажу вам один спосіб, як можна надовбати пази в дереві за допомогою фрезерного верстата по металу. Прийшла до мене така задача. Треба мені з'єднати пару деталей на прямий шип, прямий закритий шип. Два шипа, з яких мають бути просто прямі закриті, і два з напівпотемком. От такий паз виходить. Працював я фрезою двохперою по дереву через цанговий патрон. Обороти 240, подача 255. Шурує як має бути. Все чітко, ніде не підпалює. Прекрасно. От пазики. В два проходи я з двох установок перевертаю, бо фрези трохи не вистачає. Такі детальки. Прекрасно виходить. То, що є один недолік, на станку багато масла і всі пальці от на заготовці. Ну, в мене заготовка така, що можна її мастити, не страшно в даному випадку. В другому випадку це було би трошки неприємно. От такі деталюхи у нас вийшли. Це просто під прямий закритий шип. А тут треба було робити або прямий відкритий, але я вирішив зробити прямий з півпотемком. Так мені зручніше. Міцніше воно буде, бо тут не буде відкрито, не розколиться. Буде ще плечико. В даному випадку воно доцільно. Мають бути ножки до верстака. Ще буду запилювати шипи вже на фрезері по дереву. Так що, в кого нема довбального <laughs> по дереву, а є фрезер, сміло можете повторювати так, як я.